Вітаю всіх в себе на каналі. Фіцо, тепер Раїсі. Світ активно очищається від друзів Путіна. А що сам Путін? Щось він засидівся в своєму креслі. Що ж Путін? Яка його доля? Давайте подивимося, подивимося хоча б літо-осінь. Да? Давайте подивимося літо-осінь. Що чекає Путіна? При грошах людина. Досить сильна, впливова при грошах. Ой, та прямо пентаклі, ну, з усіх сторін. Лев, товариш Лев. Успішний, довольний, мудрий. Такий мудрий лідер, але плани зламаються. У розумного, мудрого, успішного плани таки будуть ламатися. Я вам скажу. Лідер. Ну, він лідер, звичайно. Він наставник, він духовний лідер, на нього моляться, ікони з нього пишуть. Але він буде жертвою. Буде такий період, коли плани зламаються, він буде в підвішеному стані. Він уже в підвішеному стані. Він уже в підвішеному стані, тому що допомога, бачите, Китай вже <clears throat> відрубав йому допомогу. Раїсі теж пішов до Аллаха. Так що Путін теж може бути, ну, мудрість, ну, мудрість, ви розумієте, він такі його мудрі плани будуть зламані все-таки. Але людина досить така, знаєте, хитромудра. О, до Бога, до Бога, душа до Бога. Жертва, душа до Бога. Все мав. Людина мала все абсолютно в цьому житті. Силу, впливовість, успіх, е, грошей неміряно, так? Досить, досить впливовий такий був на емоції людей, любімчик, скажімо так, любімчик публіки. Любили, молились, ікони писали на нього, але все рівно, як, як там себе не оточуй, да, грошима і всім іншим. Але душа до Бога полетить. Душа до Бога полетить, і він, ну, розумієте, це карта жертви. Можливо, він скоро стане жертвою теж. Криза. Болючий уход. Душа до Бога, болючий уход. Тупік. Ну, що ще можна сказати? Мабуть, пане чи собако, президенте Путін, готуйтеся. Можливо, ви будете наступним.
Отшельник. Отшельник. <clears throat> Досить успішно. Перемога. Як тільки буде час перемоги, його душа полетить. Чия перемога, я не знаю, але буде оголошено про те, що він отшельник. Е, Час перемоги, можливо, України. Давайте подивимося саме на цю карту, чия перемога буде. Чия буде перемога? Той, хто захищається. Перемога буде е, та е, тих, хто захищається, хто все можливе робить для того, щоб себе захистити. Я думаю, що це перемога України. Давайте ще так ось покладемо, подивимося. І дуже швидко, і події прискорюються. Реалізація, реалізація перемоги, вона вже наближається. Ви знаєте, тому, тому, мабуть, тому, мабуть, скоро йому і тупик, <clears throat> тому і жертва, тому болючий уход, тому і душа до Господа Бога. Та хай уже відлітає до своїх друзів туди. В ад чи в рай, не знаю, куди він попаде. І це буде законне справедливе рішення. Це буде законне і справедливе рішення Всевишнього. Тобто відповідати йому доведеться. <clears throat> На все добре, до побачення.